Дорогі брати і сестри, жителі нашої України, щиро вітаю вас всіх нашим прадідним християнським привітом. Слава Ісусу Христу! Ми знаходимося у Зарваниці, де люди вимолюють ласки для себе, для своїх дітей, для родини, для України.
Зарваниця – один з двадцяти найбільших паломницьких центрів Європи. Щороку Зарваницю відвідує два мільйони людей. чотирнадцятого-шістнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року загальнонаціональна проща до Зарваниці. Чекаємо і на тебе.
Я запрошую до спільної молитви, бо казав Христос, де є двоє, троє, там я буду між вами. Я вірю, ми випросимо довгожданого миру для України.